Тиждень розгару коридору затемнень, самі події, емоції та переживання будуть саме в цей тиждень за кармічним коридором весни двадцять четвертого року. Тож це астропрогноз з першого по сьоме квітня, нарешті квітень. І знаєте, от прям з першого по сьоме квітня, але насправді цей тиждень, він як фільтр подій, які вже почалися ще з двадцять п'ятого березня. Вони мають зараз свою кульмінацію, розвиток, тому що в першу чергу понеділок у нас пов'язаний з тим, що точка, яка має величезне значення, це серединна точка затемнень, співпадає з початком ретроградності Меркурія, який невідмінно діє на всіх і повертає незакриті питання, кармічні якісь питання, які можуть бути навіть десятирічної давності. Також це тиждень, який, звичайно, має величезний вплив не тільки від коридору затемнень, а ключовий, значимий событійний характер, який нам задає, власне, події, які відносяться до сонячного затемнення, яке буде восьмого квітня. Тому ж сонячне затемнення, воно ж не тільки в один день. Тому тиждень починається з такої бурлящої енергії, але вона дуже цікава, тому що вона не задає якби великих переживань, а вона задає а, таке величезне бажання щось зробити. Ми відчуваємо, що коїться щось навколо, але нас приторможує. Адже ретро Меркурій зараз має величезну силу, він в Овні, і в понеділок він просто зупиняється для ходу назад. Тобто ретро-петля вже в понеділок вона ніби як точка, з якої починається ретро-рух. Тому понеділок максимально приторможує документи, максимально заповільнює покупку якихось ем, авіаквитків, е, поїздки транспорту, можуть бути поломки транспорту, затримка рейсів. І е, взагалі дуже сильно ретро-Меркурій цього разу діє на техніку, тому можуть бути якісь помилки, похибки в електроніці, глюки систем. І цей тиждень він найбільше присвячений, власне, таким колапсам, які можуть бути стосовно електрики і стосовно інтернету, тому що це пов'язані взагалі структури. А крім того, така приторможеність буде на хвилі впливу Венери, яка буде неймовірно розкриватися, тому творчість процвітає, музика, мистецтво, всі події, які пов'язані з виходом сінглів, треків, хіти пишуться саме по такому аспекту. Тому ми маємо однозначно звернути увагу на те, що якщо тягне до творчості, то це ідеальний час. А також це ідеальний час, аби закохатися. Тому емоції будуть дійсно зашкалювати, захочеться закохатися, навіть у когось заново закохатися в людину з минулого. Крім того, у нас є такий переломний хід енергії, тому що перша половина тижня, вона, власне, така, вона натхненна, вона медитативна, дуже добре йдуть практики езотеричні, робота з психологом, занурення в себе, емоції, власне, на фоні цього інтуїтивна творчість, так? Тобто йдуть такі от істинні, а не вимушені творіння. Але потім енергія змінюється, тому що у нас агресивність Марса І включається також Сатурн. І ось, власне, четвер, п'ятниця, субота і неділя, вони вже під цим впливом, крім того, діє вже сонячне затемнення з понеділку наступного тижня. Що це нам дає? Це нам дає нестриманість, агресивність в спілкуванні і в діях, відчування агресії та впливу агресивного від інших людей, масовість цього впливу, боротьба зі структурами, законами і попередніми правилами та домовленостями, тобто вони можуть зриватися. Власне, ще що, що дає, це такий сексуальний аспект. І це в позитивному сенсі може розкривати сексуальність для багатьох. А ще для когось, хто заводить романи, наприклад, на початку тижня, то вікенд точно дуже романтичний і пристрасний. Ну і взагалі, це як порив пристрасті. І саме по такому аспекту відкриваються і взагалі люди вступають в зради та любовні трикутники. І саме в цей час повертаються колишні. Тому четвер, п'ятниця, субота та неділя. Дуже уважно до того, хто до вас виходить на зв'язок. Якщо є пристрасть в стосунках, то ви себе навіть стримати не зможете і будуть а, дійсно такі м, чуттєві відносини і інтимні стосунки, просто неминучі з людиною, яка до вас на романтичне побачення приходить саме на цей вікенд. Що ще варто знати цього тижня, що а, тиждень доволі ефективний для роботи з собою, своїм підсвідомим, своєю психікою, але малоефективний в зрушенні справ з якихось застійних точок. Тому документи дуже часто краще відкладати якесь основне підписання. Звичайно, це залежить так, від чого це може залежати. Так, не у всіх програється в такому приторможенні, але на більшість людей дуже впливає. А от індивідуально, чи можна, чи не можна якісь важливі справи, нотаріальні, документальні, продаж, купівлю в цей час взагалі організовувати, це вже стосується вашого індивідуального аспекту і резонансу з вашою натальною картою. Тому раджу дійсно в такий сприятливий тиждень розібратися зі своєю натальною картою, подивитися на неї, подивитись, де ж у вас Меркурій, тому що саме в цій зоні, за яку зараз у вас відповідає Меркурій, в вашому домі гороскопу, де знаходиться Меркурій, а він у кожного є, так? Саме ця сфера може мати помилки, приторможення, якийсь такий дивний хід подій, який вас повертає в перепрацьовку кармічних задач з минулого. І тут дуже важливо, що тут треба дійсно усвідомити, що там у вас в натальній карті, аби вміти сприймати цей аспект гармонійно, щоб це не було сюрпризом те, що зараз відбувається. Коротко, що можна цього тижня? Найкраще ідуть заняття, до речі, і ем, новий тип режиму дня, спорту, дієти, це все йде на користь і на зниження ваги. Тому починайте. Що погано йде, це велику побутову техніку, вона може ламатися, але ремонт буде затягуватися, тому навіть можна цей час не тратити, аби її ремонтувати, а вже з наступного тижня зайнятися цією справою. Купувати побутову техніку велику, значиму теж не варто, особливо електроніку.
Ну і продаж нерухомості теж зараз, знаєте, зараз зрушується з місця тільки та нерухомість продається, яка дуже давно була в застої і не могла продатися. А зараз може, такий шанс є. Також не варто ризикувати в якісь азартні ігри і взагалі ризикові справи, бо вони можуть просто затормозитися або мати помилки. І найважливіше, перевіряйте всі дати документів, всі паролі свої. Зараз можуть бути збої не тільки технічні в інтернеті та електроніки, а навіть просто технічні помилки в написанні текстів і правильності написання та прочитання. Тому саме по таким аспектам найчастіше по телебаченню, коли ми бачимо якісь новини, то може бути таке, що ведуча помиляється або оговорюється, або щось за кадром виходить в ефір. І е, ну, це з однієї сторони може нічого катастрофічного, але якщо це вас напряму стосується, то фільтруйте інформацію, тому що інформація, яка може цього тижня приходити, може бути такою, ем, знаєте, скривленою, не зовсім правдивою. Я бажаю вам максимально плавно пройти цей тиждень, бо він, власне, такий плавний, медитативний, легкий, має на, на, в людини, яка на легкості і відпускає ситуацію цього тижня, все йде трошки краще. Ну, але тиждень закінчується агресивним аспектом, тому, звичайно, не боїмося цього, але розуміємо, що агресію, конфлікти, сварки, недотримання умов – це, так, це абсолютно органічна енергія за боротьбою Марса і Сатурна наприкінці вікенд. Ну, окреме відео по сонячному затемненню я ще буду ще записувати. На Ютубі є всі детальні відео по всім аспектам і прогнози на кожен місяць. Ну, а свій індивідуальний астропрогноз ви, звичайно, можете ще замовити. Пишіть в особисті повідомлення або в Телеграмі, чи тут навіть у Тіктоку теж є така можливість. Дякую вам, що підтримуєте астрологічний україномовний контент. Ставте лайк, підписуйте своїх друзів на канал, нехай нашої спільноти, спільнота росте і її стає більше. І пишіть в коментарях, чи по ретро Меркурію ви вже відчуваєте, хто хоче повернутися до стосунків.